В найближчі дні в більшості регіонів України погода нарешті потішить комфортним теплом, хоча сонце може рідко з'являтися за хмар. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, тиждень закінчиться хмарною погодою та майже без опадів. Лише на частині південно-східних областей та на Волині очікуються дощі. А ось температура повітря вже порадує українців в цей день. По всій Україні повітря буде прогріватися до плюс 19, плюс 23 градусів тепла в день, а вночі очікується від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Новий тиждень розпочнеться з дощової та похмурої погоди на Сумщині, Чернігівщині, в усіх східних областях та на Закарпатті, на Заході, а також у Харківській, Луганській та Сумській областях температура повітря становитиме плюс 18, плюс 21 градус. На решті території погода на початку тижня відповідатиме травневій кліматичній нормі плюс 22, плюс 24 градуси. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!